Де сміттєвоз заїжджає на цеглину. Ось такі велетенські. Їх відновлювати. Позаду веселка. Вазочка класна. Блін. Як я люблю цей момент, коли ти повертаєшся додому. Господи, я взагалі повинна працювати 8 годин, перепрацьовую 9, а сьогодні працювала 9,5. Я це думаю, господи, дойти додому відпочивати.
А ще мені дуже подобається ця будівля і особливо ці пальми навколо неї. Так красиво виглядає. Щоправда, кожен раз я дивуюсь, як туди заїжджають великі габаритні машини. Я спостерігала, як будували цю будівлю, як будували ці сходи, і в мене завжди виникає бажання піднятись по ним. У Австралії сонячних днів набагато більше, ніж похмурих, і це дійсно класно. Це місцеві голуби. Дуже хитра і шкідлива пташка, якщо її не кормити. Та які ж вони красиві. Ах, обожнюю.
На вулиці просто літо. Така спека, 19 градусів, та відчуття, що всі 25. Дуже класно. Хоча на наступному тижні знову буде 12, дощі, холодно. Добре, що хоча б ці вихідні буде тепло. Краса. Блін, обожнюю п'ятницю. Нарешті можна піти випити кави після роботи і відпочивати. Ну як відпочивати? Знов прибирання, прасування, прання, миття, готування. Класичні вихідні дорослої людини. Так, традиційна п'ятниця. Що у нас новенького? Дивимось так. Килим, якісь тумбочки. Що, кроватки, ой, коляски. Почому цікаво? Мені не треба. Боже, які стольчики, ці прикроватні тумбочки такі покоцані, розбухлі. Такі. Нічого цікавого. Так, картини. Це хтось, мабуть, сам малював. Янголята. Так, що у нас цікавого? Боже, хтось хоч би фотки свої вийняв. Це щось дуже дивне. Окей. Так. Що в нас ще є? Тут нічого цікавого.
Біжутерія вся доволі простенька, та періодично можна знайти реально щось цікаве. Я декілька разів купляла якісь сережки, в принципі, за $2, чисто так для різноманіття поносити теж дуже добре. Дуже часто можна знайти щось зовсім нове з магазинними бірками. Люди купляють і просто здають. У магазинах воно буде коштувати десь $20, 15-20 доларів, а тут за 2 $5 можна купити якісь сережечки. Цікаво, просто поритися цікаво, я не знаю, як ви, та я обожнюю. Для мене це як просто спосіб відпочинку. Порозглядати все, ось ці медведики такі класні. Ось оцю тарілку, до речі, я купила племіннику. Мені вона так сподобалася, чесно, я сама без такої з радістю їла. Вазу цю також я взяла. Мені сподобалася її форма. Тут видно, що вона брудна, та дома я її відмила. Ці тарілочки також я, кстати, взяла племіннику, і виявилося, що вони дуже дорогі. Ці дві тарілочки були щось там $60, їх оригінальна ціна. І класна, дуже класна парасолька за $25. Ось цей термос я також взяла. $2, просто ідеально для води набирати, бо я завжди люблю пити теплу воду, саме теплу з собою брати. А так просто порозглядати. Цікаво.
Зайшла зараз у секонд-хенд. Якось дивно, в них взагалі мало якось всього було, таке відчуття, наче вони переїжджають. Сподіваюся, що ні, бо це мій улюблений магазин. Ось, купила тільки вазу собі, бо мені дуже сподобалось, за $4. І племіннику тарілочку смішну з якимось чудиком з Ікеа. А вази, в мене просто ваз взагалі не вистачає. І вона така прикольна, вона з трьома цими відділами. Можна квітки класно ставити. Яка погода класна. Щоправда, коли сонечко заходить, то прохолодно, та на сонці дуже спекотно, клас. Вже хочеться весну. Зрозуміла, що після роботи дуже-дуже голодна. Вирішила якусь їжу взяти. Коротше, там, типу, китайська їжа. Платиш за просто коробочку за розмір і набираєш, що хочеш. У мене якась курка у соусі. Де вона ця? Якісь dumplings, це якісь типу вареників, а це курка в медовому клярі така. Що залишиться додому, заберу. Це медіум така велика. Така стоїть 15,50, здається, доларів десь так. Яка вазочка класна. Блін, як я її хочу.
Цей магазин – це просто радість для очей. Насправді це магазин книжок, та в них є такі відділи різного декору, різних цікавих подарунків. Я обожнюю там все роздивлятися. Єдине, що ціни, вищі за середні. І дуже мені подобається саме ця серія будиночків. Я взагалі обожнюю такі будиночки. Реально хотілося б їх почати збирати, та ціна трішки-трішки кусається, $25. Це якщо тобі подарили, то ок, а сам собі щось в мене рука не підіймається це купити, тому я поки що тільки ходжу і роздивляюся. Свічки, всякий декор дуже класний.
Тарілочка для А це що, кстати? А, це типу горщик. Да, горщик. О, диви для цих кінгурушки класненькі.
Вазон посадить такую чашку красивую.
Ага.
Это светильника вешать.
А це годівничка.
А, годівник.
Да. Ми їм повість так, блін, там яка кадуся, да і все. Мені треба тільки таку маленьку для лорикетів.
О, это жабки.
От я реально не розумію з цих ангелочків. У мене, блін, асоціації, я не хочу.
Это по-моему.
Боже, ні, мама, ти на це глянь.
Кот с усами.
Вони бачили це життя. Дивись, з пчолками, з бджілками. Клас. Прикольно. А, це така, як в мене була. Таке відчуття, що вони їх по колу пускають. Апельсинки. А це що, типу риба, це ваза, що ли? А, це цей глечик.
Ой, смотри, какой офигительный.
Да, вон знизу глечик, бачиш, глечик у вигляді риби. Ти знаєш, як оці риби, пам'ятаєш, в совєтське время? Да. Такі. А оце... А, це все для суші. Серединки.
Дуже цікаві тримачі для туалетного паперу. І ось це кашпо для квітів, ну, реально дуже подобається, та мені здається, що воно дуже швидко заржавіє. Класний декор взагалі, дуже класний. Якби в мене був свій будинок, то прикольно так все облаштовувати.
Прикольно. У нас по четвергам зазвичай є продуктова ярмарка. Я там не знімала, бо я дуже швидко бігла. Мене здивували ціни на фрукти і овочі. Ось такі груші, ось такі, я купила по 3 долари, здається, за кілограм. Чи 2, чи 3, я не пам'ятаю. Щось було по 2, щось по 3. Ось ці апельсини. Blood Orange вони називаються. Я зараз їх розріжу, покажу, які вони внутрі прикольні. 2 долари кілограм. Так, це груша була по 3, ці були по 2. Та більш за все мене здивувала ціна на авокадо. У нас зараз десь велике авокадо, десь долар 80, мабуть, навіть більше. А це, гляньте, яке авокадо велетенське. 3 таких авокадо на 5 доларів. Я взяла 6 штучок на 10. Краса. Ось. Ось такі велетенські взагалі. Клас. Вони ще тверденькі, я думаю, день-два вони поспіють. Це вже трішки м'якенький клас, буде на тиждень. Апельсинчики і грушки. Це 13 доларів обійшлось.
А ще я обожнюю парфюми, та в мене дитина постійно юзає мої. <laughs> Вони закінчуються з такою швидкістю, що я не встигаю купляти. Тому йому подобається запах, який я зазвичай собі купую. Це тут виходить, що в нас? Упс, бергамот, мандарин, імбир, зелене листя якесь. Це перші нотки. Мінісо. Коштували вони $9, зараз у них багато з'явилося чого нового. Ось такі вони. Дуже приємний запах такий. Просто чисто для різноманіття, враховуючи те, як швидко вони закінчуються, якщо користуватись кожен день, то, блін, нормально. Мені сподобалось. Так, і не дивимось на мої руки. Я працюю на підприємстві з дуже агресивними матеріалами, тому в мене постійно тріскаються всі пальці, тріскається шкіра, і вона просто суха, подразнена, тому що з такими агресивними матеріалами постійно я працюю, навіть враховуючи те, що у рукавичках все одно руки дуже страждають, я не знаю, як їх відновлювати. У мене зовсім не жіночі руки стали, то що зробиш? Тому руки в мене завжди виглядають жахливо, на це не звертати увагу. Я намагаюся щось робити, та мені нічого не допомагає. Я вже стільки кремів накупила, що я не знаю. Чим я тільки не користуюсь, все одно воно нічого не рятує. Вони всі повністю подряпані. Ось як цікаво виглядає цей апельсин. Blood Orange. Типу кровавий апельсин. Він буває повністю такий червоний, такий темно-темно-червоний. Цікавий такий. Класний. Красивий такий колір у нього. Клас. Прикольно. Я ще купила такий сок. Я просто шукаю додаткові варіанти, де можна додати залізо в їжу. Ну ось. Якась, так, фіолетова морковка, pumpkin – це тиква і свекла. Ось. Спитала у чату GPT, що тут? Сок. Сок, сок, пюре. Вітамін С. Ну, дуже непогано за смаком. Такий цікавий. Відчувається і свекла, відчувається і тиква. Ну, більш за все морковка. Взагалі, якось у Австралії такі всі соки дуже дивні. Я оце сумую, знаєте, за нашим морквяно-яблучним. Ось, отут обов'язково чомусь є морквяно-яблучний, то він обов'язково буде з імбирем. Вони дуже часто імбиру сюди додають. І таких класичних смаків, як у нас, не знайдеш. Дивно чому. Треба собі соковижималку, може, купити і давити соки.
На дворі знов дощ. Десь світить сонечко. Дощ і сонечко. О, веселка! Обалдеть! Блін, я не бачила! Супер! Просто супер! Я просто вийшла подивитись на сонечко, і така веселка, і літак літить. Блін, яка краса! Взагалі супер! Там іде дощик з сонечком. А тут веселка, боже, яка краса! Супер! Дуже неочікувано. Якщо придивитися, то видно, що вона подвійна. Ось видно позаду веселку. І я лахмата. Блін, яка вона класна. Яка класна веселка, супер, блін. Взагалі така.
Цікаво, що я ніколи не чула, аби австралійці варили компот. Та ми з моїм сином просто обожнюємо, реально замість чаю просто ідеально. І ось ці ложечки, які я купила. Купила ще дві виделки і дві такі великі ложечки. Мені дуже сподобався цей декор. І вони йшли великим таким пакунком за $30. Та мені стільки багато не потрібно було, тому я тільки взяла трішки. <laughs> Та мені реально подобається.